Я думаю, що ви мені сьогодні вибачите, що я з листочком буду.
Ми раді почути.
Це просто написаний вірш, а я його ще не встигла вивчити.
Не було коли.
Ти скажи, що в честь нас сьогодні писали, так?
Все розкажу. Шановні діти, можна так до вас звернутися?
Можна.
Знаєте, ви сьогодні повернули нас на 15 років назад. Ще мені здається, що мені 40 років.
Так воно є.
Спасибо вам за сьогоднішній день, що ви зібралися. Я от на вас так, я вже вам казала, на вас отак дивлюся, і мені здається, що це ви в першому, другому, третьому класі.
Отой рядочок стоїть.
Маленькі. Отой, да, стоїть рядочок маленький собі і все. Я вже ще навіть не осознаю, що це вже ви жінки, чоловіки, мами, тата. Я вас сьогодні хочу всіх привітати з цією зустрічю. Зустрічайтеся почастіше, не цурайтеся друг друга, бо шкільні роки – це самі найщасливіші роки в житті. От це запам'ятайте. Оце скільки би років не було, коли починаєш згадувати про школу, то здається, що ти молодшаєш на стільки років, як коли згадуєш в яку пору. Чи ти згадуєш перший клас, то ніби здається, що тобі 6 років, чи ти згадуєш 10 клас, то здається, що тобі 17 років. Хоча вже за плечима, слава Богу. Я вам зараз прочитаю ці рядочки, писались вони сьогодні так спонтанно, і написала їх, я просто вам скажу, я хотіла залізти в інтернет, але це ходячий, у нас є в селі інтернет. Я попросила Валентину Петрівну, кажу, напишіть мені, кажу, вірша, складіть.
Да, не споримо, що можна.
А вона каже, а що за це? Я кажу, зустріч сьогодні з дітьми, 15 років закінчили школу, це вона каже, тему тільки мені дай, я вам зачитаю, вони дуже такі, ну, зачіпаю трошки, а потім ще добавлю своїми словами. В душі я старості не відчуваю, як і тоді люблю життя, дитячий сміх, дивлюсь на вас і вдалеч поринаю, пригадую маленьких вас усіх. Святково прибрані у бантиках дівчатка і хлопчики в сорочечках, як сніг, прийшли, щоб навчитися читати, писать навчитись, рахувати, переступили ми шкільний поріг. Прийшли з надією, допитливі, красиві, життя прийшли пізнати і добро. Ми ж сіяли зерно на освітянській ниві, що нині урожаєм проросло. Оце про цей урожай ви сьогодні прозвітуєте перед нами. Не сором нам дивитися у вічі, ми вас добру навчали завжди. Живіть щасливо вдвічі, втричі, аби не знали горя і біди. Оце наш такий поет написала такий вірш.
Дякую.
Я ось на вас так дивлюся, часто зустрічаю вас, бачуся з деякими. Ви знаєте, що Наша, моя, Петра Михайловича, всього педагогічного колективу праця не пройшла даремно. Хоча ми як ходимо, вчимо вас, то завжди кажемо, от ото вже клас, от ото вже клас, до вас були лучші, а ви вже ну такі вже отброси. Ви вже нам тоді вибачайте, от зараз, да? Ви знаєте, що оце, що картаєш, просиш, кажеш, воно безслідно не проходить. Потім згадуєш. І казав Сережа Войтюк, старший брат, ми зустрічались в одних гостях, він каже, хто не вчився в Коняківській школі, вважайте, що він не вчився ніде. Це я передаю його слова, це не льщу, що тут, я передаю, просто він мені в очі сказав.
Молодець.
Хто, каже, не вчився в Коняківській школі, я так, каже, встав в Нетішині на батьківських зборах, каже. Ходив, бо в його дівчинка п'ятий клас чи четвертий ходить. Каже, я прийшов на батьківські збори і кажу, вони розказують, вчителі звітують, там розказуються, а я просто, каже, встав їм і кажу. Хто не вчився в тій школі, де вчився я, то вважайте, що ви не вчились, каже, ніде. І так, каже, своїй дитині кажу, і далі дітям буду казати, і всім. Хто не пройшов школу, каже, Петра Михайловича, хто не пройшов школу Марії Петрівни, Віри Петрівни, і почав загинати пальці. Може, ми деколи були суворі до вас, більш вимогливі. То на то не треба обіжатися, ви зараз, мабуть, відчуваєте, то, що то була така школа, настояща школа, правильна була школа.
Правда. Правильно, да, правильно.
Правильна, саме настояща школа, бо запам'ятайте, що ні один вчитель не хоче, щоб ви були хужі.
Зараз ми щось досягли.
Бо це наше зерно, яке ми посіяли, ми хочемо зібрати добрий урожай. То, що посіяв, то те потім пожнеш. Я от на вас дивлюся, я от скільки з вами зустрічаюся, ну, недаремно пройшли ті роки навчання, недаремно пройшла та муштра, недаремно пройшло те, що Петро Михайлович вас заставляв перемивати того класу тисячу разів, зато ви сьогодні акуратні. Це, ні, Петро Михайлович, це мелоч.
Це не головне.
Це мелоч, але вона, правда, відкладається потихеньку.
Да.
Відкладається, дівчата сміються.
Зато вчили нас.
Зато вчили життю, мудрості. Саме головне, діти, ви в житті не зазнавайтеся. Отакими будьте самими простими, звичайними, настоящими. Йдете понад школою, усміхніться. Йдете понад батьківським порогом, поклоніться. Бо то та була школа, яка вчить життю, мудрості і всьому-всьому, що треба в житті. А ви сьогодні, я думаю, нам трошечки про себе потім скажете, пару слів, прозвітуєте, що ви досягли, чого ще не досягли, які плани. У вас планів було багато, коли ви були маленькими, підросли, стало ще більше планів. Чогось досягли, чогось не досягли, не переживайте. Воно то, що ви запланували, воно потихеньку собі збудеться. Саме головне, будьте людьми.
Спасибо. Дякую за ці слова.
Саме головне.